Створюватимемо прекрасну сукню. Як вам? Вау, це ж сукня мрії. Ей, дівчата, ви чого? Ви мене чуєте? Гаразд, ось ваші інструменти. Оце так, крихітній манекен. І час пішов. Цього разу я виграю у тебе, Сюзі. Ця сукня буде моєю. Я створю її найкрасивішою. Дивися, заздри. Яка ж краса виходить. Згоден. У цьому раунді я обіграю тебе, як і в попередньому, але малювати я не буду на манекені, а на столі. Це буде моя найкраща робота, і я отримаю свою ідеальну сукню. Ось побачиш. У них так добре виходить. Треба також спробувати. Намалюю я те, що сам хочу отримати. Машину. Навіщо мені вигравати вашу сукню? Ось машина — це інша річ. Так, ця сукня ідеальна. Який колір, який фасон, просто приголомшливо. А що, якщо зробити їй довгу спідницю? Так, вона буде ідеальна. Ви тільки подивіться.